На R and D BINFIELD посів озимої пшениці, сівба озимої пшениці. Закладаємо безліч різноманітних варіантів. Фон у нас Fertis вісім двадцять чотири двадцять чотири з сіркою, бором і цинком. Також представлено багато різних варіантів. Така сама марка, тільки Fertis Premium з одним відсотком цинку. Наступний у нас варіант — це Fertis Bio з додаванням бактерій фосфор-калій мобілізуючих. І також у нас ще варіант I C L P K плюс на основі полісульфату. Також фоново будуть вноситися препарати від компанії Compo Expert для підвищення врожайності. Ну і будемо, як завжди, викладати подальшу інформацію з нашого полігону. Слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки.